Чому чоловікові важко працювати вдома? Як працювати віддалено чоловікові в сім'ї? На жаль, це проблема зараз стала. З однієї сторони, бачите, стало дуже добре, тому що є можливість працювати віддалено. Всі, хто міг перейти на віддалену роботу, прекрасно. Всі сидять вдома, на транспорті ніхто не їздить, місто розвантажили, пробок нема, чудово, просто фантастика. З однієї сторони, але, але, але. Як завжди, є якесь але. Ну, без нього ж ніяк. Да. Так от поговоримо про але. От, але тут виникає яке? Справа в тому, що жінка по своїй природі, вона влаштована таким чином, те, що вона хоче постійно щось розширяти, вона хоче постійно щось робити, постійно, постійно має бути якийсь рух. От, тому вона чоловікові спокою не дасть ніколи. Ну, так жінка влаштована. Е, з жінкою домовитися, я пішов працювати, ти мене не рухай, не вийде. Це безполезно абсолютно, тому що у жінки психіка працює так. От, вона так. Чоловік, чоловік, дома, дома, значить нічого не робить. Все. Якщо він ходить з відрами, щось тягає, лопатою копає, о, щось робить. А як він сів за комп'ютер, просто в нього дивиться і нічого не робить. Ну, їй так здається. Так, треба винеси мусор, а піди город перекопай, о, посиди з дитиною, ой, а зроби то, а зроби то. Жінка в цьому випадку вона не розуміє. Це не означає, що вона тупа, тупорила, чи вона там безмозгла. То ні. Це, це, це зовсім не це означає. Це означає те, що в неї так працює психіка. Чоловіки, лишіть спокою жінок, перестаньте з нею торгуватися, домовлятися, говорити, пояснювати. Ви не договоритесь ні до чого. Це неможливо. Це про, ну, якщо, як сказати, якщо ви переробите, значить вона перестала бути жінкою. Значить, ви вправили мозги, це став чоловік, і ви будете жити з чоловіком. Ну, я не думаю, що вам буде цікаво жити з чоловіком. <laughs> Зовсім. <laughs> О, тому цього не буде. О, значить, що зробіть? Е, або закрийтеся собі, наприклад, якщо це у вас будинок, виділіть окрему територію, де ви будете працювати. От, але там має бути офіс, туалет, тобто ви зайшли, закрили двері, вас ніхто не бачить. Вплоть до того, що ви на дверях маєте повішати робочий графік, що ви працюєте з дев'ятої до шостої, з першої до другої перерви. От, я, я на повному серйозі кажу, це, це не жарт. Тому що ну, е, жінки-чоловіки, хто попадав в таку ситуацію, поділіться в коментарях, от як у вас було. Ну, жінки, от скажіть, да, що ви не можете дивитися на чоловіка, що він сидить і нічого не робить. Ви не можете. Це ненормально. Як це? Я жінка, тобто чоловік сидить, він мусить щось робити. Ну, зараз я його тут напряжу, зараз він буде щось робити. У вас так працює ваша психіка, да. От. Далі, чоловіки, хто вже попадав в таку історію, ви вже знаєте, як це виглядає. Тому вам потрібно або в будинку окрема кімната має бути, краще якась частина будинку, де у вас буде кімната, робоча, відпочинок, там туалет, душ, холодильник, тобто таке повністю. Ну, от, що ви тільки зайшли там в кімнату, де там кухня, поїли і все, решта весь час ви маєте бути вільний.
Далі, <clears throat> це перший варіант. Другий варіант – краще зняти собі офіс. Я розумію, що це будуть додаткові витрати, але, повірте, і для вас, і для дружини це буде абсолютний повний спокій. Так, в цьому випадку тоді буде тишина і спокій. І тоді вона вас рухати не буде. <laughs> Да, так що так. От. Так, підсумки по відео. Значить, чоловіки, ховайтеся в кімнату окремо або знімайте офіс. Не рухайте жінку, ви ні про що з нею не домовитеся. Діліться цим відео обов'язково з вашими друзями, воно точно комусь корисне, тому що <laughs> хтось працює вдома, от, і в них в цьому є така потреба. Пишіть, що думаєте в коментарях під цим відео про те, що думаєте по цьому питанню. Також підписуйтесь на мій ютуб канал, у мене завжди корисна інформація про ведичну культуру, ведичну астрологію, стосунки та гроші. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.